Морози до мінус сімнадцяти градусів очікують на Житомирщині в найближчі дні. Про це Суспільному розповіла Іраїда Єленевська, представниця Житомирського гідрометцентру.
Температура повітря суттєво знизиться. Якщо сьомого числа ще можливий невеликий сніг, то надалі опади повністю припиняться і настане дуже холодна, як для цього часу, погода. сьомого протягом доби це буде сім-дванадцять градусів морозу, восьмого та дев'ятого морози посиляться, мінус десять-п'ятнадцять, а на півночі області навіть до сімнадцяти градусів морозу.
Щоб уникнути переохолодження в цей період, потрібно тепло вдягатися, каже Олена Піковська, завідувачка амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги. Взуття має бути на товстій підошві, а одяг не цупким. Варто вдягнути і термобілизну, говорить Олена Піковська.
Якщо вже змушена людина, да, і виходить на вулицю в такі морози, то бажано рухатися, да? Не стояти, якщо стоїть громадський транспорт, очікує, то там рухатися, під, підтанцьовувати, ні в коєму, не, ні в коєму разі не, скажімо так, не стоять на одному місці. Якщо тривалий час на свіжому повітрі, то використовують е, якісь зігріваючі напої. Но ні в коєму разі це не має бути е, спиртні напої. Ні в коєму разі. Це оманлива е, ситуація, коли здається, що воно зігріває, ні. Це навпаки, судини розширюються, а тут же вони через деякий час вони звужуються і людина може потрапити в халепу.
За словами Олени Піковської, людям із серцево-судинними захворюваннями у цей період важливо дотримуватися здорового способу життя.
Які мої рекомендації як лікаря? Звичайно, відпочинок, гарний сон, має бути, ну, якби збалансована нервова система. Ну, як можна сказати в теперішній час про це, я сама не знаю. Ну, пити заспокійливі, мабуть, да, щоб бути більш-менш таки збалансована нервова система була. Е, гарно харчуватись і обов'язково вчасно вживати всі свої ліки, призначені лікарями.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.